Село на сході України, два Абрамси в засідці, російська бригада наближається. Абрамси в тому селі важать по шістдесят тонн, ціна кожної – дев'ять мільйонів доларів. Вони мають композитну броню та гармату калібру сто двадцять міліметрів. Троє чоловіків у кожному танку вірять, що перебувають усередині найпотужнішої бойової машини, яку коли-небудь створювало людство. Вони на мить мають рацію. Коли російська бригада заходить у село, Абрамси відкривають вогонь. Перший постріл знищує позицію. Другий танк приєднується до атаки. Бойові машини Бредлей прибувають одразу після цього, випускаючи двісті снарядів на хвилину зі своїх автоматичних гармат. Димова завіса вкриває цю територію. Російські оборонні лінії здаються. Здається, це класична перемога. Потужний вогонь, точна координація, очікуваний результат. Але поки це відбувається на землі, щось спостерігає з неба. І це щось коштує лише чотириста доларів. Дрони з видом від першої особи, зібрані в гаражах і керовані операторами за кілометри звідси. Вони змінюють вікову військову доктрину, але більшість солдатів ще цього не усвідомили. Дивіться, того ж дня, коли відбувся цей бій з Абрамсом, відбувається дещо інше. За кілька кілометрів звідти російський танк Т дев'яносто М рухається дорогою. Т дев'яносто М – це найсучасніший танк Росії. Він має металеву сітку від дронів, динамічний захист і системи РЕБ. Це чотири кома шість мільйона доларів військових технологій. Але оператор дрона вже знає його слабке місце. Він знаходить щілину, невеликий отвір, напіввідкритий люк. Дрону не треба знищувати танк повністю, достатньо дістатися до боєприпасів. І саме це і відбувається. Вибух відбувається миттєво. Вогонь виривається з люків, екіпаж не встигає вибратися. Танк вартістю чотири мільйони шістсот тисяч доларів знищено дроном за чотириста доларів. І це не поодинокий випадок, таке відбувається щодня, кілька разів на день. Ще один російський танк намагається захиститися. Екіпаж приварює ланцюги під днищем корпусу. Вони вважають, що це заблокує дрон. Дрон просто змінює кут атаки. Результат – ще один знищений танк.
Інший обладнаний системою радіоелектронної боротьби за двісті тисяч доларів, яка блокує сигнали дронів. Але оператор просто чекає три секунди, поки система перезавантажиться. Цих трьох секунд достатньо, щоб дрон пролетів і скинув гранату у люк. Бачиш тут закономірність? Війна змінюється швидше, ніж танки встигають адаптуватися. А тепер дозволь мені показати тобі, що сталося з тією російською бригадою, яку я згадав на початку. Два Абрамси – лише початок. Бригада немаленька, шість броньованих машин, два танки, вантажівки з боєприпасами, десятки солдатів. Мета – підсилити передову. Проста місія з поповнення запасів. Але є проблема з великими колонами. Чим більша сила, тим більша ціль. Їх знаходять ще до виходу з бази. Розвідувальні дрони картують весь маршрут, визначають, де колона буде змушена сповільнитися, позначають вразливі точки. Засідку вже підготовлено. Коли перший транспортний засіб починає рухатися, українці не атакують одразу, вони чекають, дають колоні просунутися вперед, дозволяють їм увійти в ідеальну зону ураження. Першим уражають передній танк. Дрон First Person View влучає прямо в ціль. Машина зупиняється, перекриваючи дорогу. Транспортні засоби позаду не мають куди їхати, вони застрягли у строю, і саме тут починається артилерія. Гармати М сімсот сімдесят сім відкривають вогонь. Це не випадкові постріли. Кожен снаряд має точні координати, які в реальному часі передаються дронами. Один влучає у вантажівку з боєприпасами. Вибух настільки потужний, що вибиває вікна на великій відстані. Прибуває більше дронів, вони атакують транспортні засоби один за одним. Дим стає настільки густим, що російські солдати майже нічого не бачать попереду. За кілька хвилин тридцять мільйонів доларів обладнання стають димлячим брухтом. Жодне підкріплення не доходить до передової. Того дня місія повністю провалюється. Обидва Абрамси, що почали бій, повертаються на базу без подряпин. І знаєш, що вражає найбільше? Цей результат не був випадковістю. Більшість вважає, що перемогти в таких битвах просто, якщо маєш найсильніший танк, але це не так.
Перевага – це координація.
Спочатку йде розвідка. Малі, безшумні дрони літають високо. Вони спостерігають за всім, прокладають маршрути, визначають закономірності, бачать, де колони зазвичай зупиняються, де вони вразливі. Потім йде планування. Групи на землі отримують цю інформацію в режимі реального часу, вирішують, де розмістити артилерію, де дрони First Person View чекатимуть, коли атакувати, а потім відбувається виконання. Перша атака блокує ціль.
Потім артилерія дезорганізовує формування, а дрони First Person View знищують окремі транспортні засоби. Протитанкові групи добивають залишки. Чотири елементи діють разом. Загальна вартість менша, ніж одного сучасного танка, але ефективність нищівна. А знаєш, що вражає найбільше? Люди, які керують цими дронами, це, це не солдати, яких роками тренували. Ще кілька місяців тому багато з них були інженерами, програмістами, дизайнерами, графічними спеціалістами. Сьогодні українці можуть знищити танк вартістю чотири мільйони доларів за допомогою пристрою, який поміщається у рюкзаку. Оператор дронів добре підсумував сучасну реальність, сказавши, раніше, щоб знищити танк, потрібен був інший танк. Тепер потрібні лише терпіння і хороший кут. Терпіння, тому що ці команди проводять дні, відстежуючи один єдиний конвой, сплять короткими змінами, їдять холодні пайки, чекають ідеального моменту. Вивчають місцевість, кожен поворот на дорозі, передбачають, де конвой сповільнить хід, де стане найбільш вразливим. Одна помилка означає втратити дрон, втратити можливість, а можливо і життя, якщо позицію буде виявлено. Але коли все вдається, команда з чотирьох людей нейтралізує силу, для якої раніше був потрібен цілий батальйон. Ти помітив ці танки? Два леопарди разом з Абрамсами просуваються вперед. Їхня вага – шістдесят тонн. Гордість європейської інженерії. Один із них уражено. Полум'я охоплює корпус. Здається, це кінець, але ні. Те, що ви бачите, це робота системи активного захисту. Боєприпаси згорають контрольовано, їх викидають до того, як вони вибухнуть всередині танка. Екіпаж виходить, усі живі, кожен із них повернеться додому. Ось у чому різниця, коли ти знаходишся всередині сучасного танка. Коли ти всередині радянської сталевої труби, у російських танках такої системи нема. Боєприпаси вибухають усередині разом з екіпажем. І якщо вже говорити про російські танки, дозволь мені показати тобі правду про них. Те, що ти зараз бачиш, це Т дев'яносто, який рухається дорогою, повністю захищений. Принаймні так вважає екіпаж. Бронемашина оснащена металевою сіткою зверху, додатковими бронеплитами та постійно увімкненою системою радіоелектронної боротьби. Але оператор дрона щось помітив. Передня частина танка не захищена. Екіпаж так сильно подбав про захист верху, що забув про передню частину. Дрон летить прямо, точно влучає, і танк миттєво стає вогняною кулею.
Уся та додаткова броня, тижні роботи зі зварюванням плит, сотні тисяч доларів на обладнання. Усе це не має значення, бо є слабке місце. У сучасній війні дрону потрібна лише одна вразлива точка. І ці атаки відбуваються постійно, день за днем, на кожній ділянці фронту. Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Сіверськ.
Ось так.
Кожен самотній танк у небезпеці. Росія втрачає танки швидше, ніж встигає їх замінювати. Задумайтесь, на Т дев'яносто потрібно три роки, а на дрон – три дні. Жорстка математика не на користь тих, хто залежить від танків, і це чітко показує одна статистика. Волонтери жертвують гроші, щоб виготовити більше. Імпровізовані фабрики працюють цілодобово. Це гонка між вагою та спритністю, між традицією та інноваціями. Для захисту від нової загрози росіяни використовують системи радіоелектронної боротьби. Якщо російський конвой з ескортом, ці системи створюють бульбашку, що блокує сигнали дронів. Теоретично це мало б захистити весь конвой. Але українські оператори просто чекають. Вони пропускають конвой, чекають, поки машини РЕБ стануть попереду, і тоді атакують із незахищеного тилу. У результаті конвой був повністю знищений. Система захисту виявилася марною. Те, що ви щойно побачили, це адаптація в реальному часі. Знаходити слабкі місця, використовувати помилки, не боротися силою проти сили, а боротися розумом проти сили. І з кожним днем цей розум стає все гострішим. Оператори випробовують швидші дрони, зв'язок на великій відстані, тактику рою, коли кілька дронів атакують одночасно. Українські волонтери, які керують цими дронами, тренуються щодня і перетворюють цивільні навички на військові інструменти. Програміст навчається керувати бойовим дроном за кілька тижнів. Тим часом навчання екіпажу танка триває місяці, а іноді і роки. Ви бачите різницю? Одна сторона розвивається з швидкістю технологій, а інша застрягла в доктринах десятирічної давнини. І це повертає нас туди, звідки ми почали. Ті два Абрамси, що чекають у селі. Отже, вони виграють той бій, але не тому, що вони непереможні, а тому, що мають підтримку. Дрони забезпечують розвідку, артилерія готова відкрити вогонь, піхота з протитанковим обладнанням. Танки все ще мають значення, але лише не самі по собі. Ну, вони просто дорогі мішені. Справжня сила походить від співпраці, від роботи кількох систем разом, від обміну інформацією в реальному часі, від прийняття рішень швидше, ніж ворог встигає зреагувати. Це війна двадцять першого століття.
Справа не в тому, який танк сильніший, а в тому, яка система розумніша. І щоразу, коли російська колона намагається просунутися вперед, щоразу, коли танк виходить сам, цей урок знову засвоюється найгіршим чином. Все тому, що вони недооцінили два танки, які не були самотні. Я хочу почути вашу думку, яке майбутнє танків у сучасній війні? Чи вони ще важливі? Залиште свою відповідь тут у коментарях. Якщо вам сподобався цей контент, поділіться ним з тими, хто також цікавиться військовими технологіями та аналізом конфліктів. І якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.